Привіт! Є проблеми, про які не говорять. І моя проблема заключається в тому, що я не вмію робити побудову облич.
І з цим питанням я вийшла в інтернет. В Ютубі я ввела, як робити побудову обличчя, але Ютуб сказав мені, що я маю вводити, як зробити побудову обличчя. Хто я така, щоб з ним сперечатися, правда? І, ну, що це? Просто скажіть мені, що це. Це от точно мені треба. Отже, через деякий час я таки знайшла хоч щось, що було схоже на мій запит. Але є нюанс, це відео длиться цілих 26 хвилин.
Ви що гоните?
Отже, треба було щось терміново думати. І я тут згадала, що в мене є подруга, яка вчилась в художці, і, в принципі, вона знає, як робити побудову, тому я вирішила піти до неї. Але, на жаль, вона сказала, що в неї зараз немає часу.
Аня, йди на...
Тому я повернулася до того, з чого починала, і вирішила знайти хоч якесь відео, знайшла для себе метод Луміса. Це один з найпопулярніших методів побудови голови, і саме цікаво, що в мене навіть книжка є цього автора, і я чомусь про неї забула. Що ще мені треба для того, щоб навчитися побудові? Звичайно ж, фотка красавчика. Так, шукаємо красавчика. Де він, де він, де він? Десь тут був. О, от він. Отже, кожна побудова голови починається з кола. Малюємо коло, дуже довго виводимо його як справжні художники. Готово. Далі йде горизонтальна лінія, яка проходить по центру кола, і це буде лінія брів. Потім малюємо вертикальну лінію, це буде центр обличчя. Далі малюємо вертикальні лінії з боку кола, це буде ширина обличчя. І відрізаємо частину шара, тому що голова в нас все ж таки не коло, а шар. Проводимо дві горизонтальні лінії по нашому шару. Не забуваємо, що вони будуть дугами, тому що шар у нас все ж таки має якусь форму. Це будуть лінія носа і лінія росту волосся. Зверніть увагу, що відстань між цими лініями буде однакова. І ми додаємо ще одну точку, це буде точка підборіддя. А далі корисна інформація в відео чомусь закінчується, тому мені доведеться використовувати всі свої знання. Отже, тут в нас десь ніс. Лінія губ розташована приблизно на третині відстані між носом і підборіддям.
Вуха будуть розташовані в нижній дальній чверті тої частини, яку ми відрізали від кола. Однак потім, коли я подивилась на вже готовий малюнок під кінець, я зрозуміла, що все ж таки вуха у Льюїса знаходяться трошечки нижче. І це, знову ж таки, напевно, проблема побудови. Я не шарю насправді. Тому що, напевно, все ж таки побудову роблять з людей всіх однакових, <laughs> як ви вважаєте? Або, можливо, це моя проблема, а не проблема побудови, правда? <laughs> Від вуха проводимо лінію щелепи. Тут можна побачити, як я туплю, тому що я розумію, що у Льюїса Хемільтона є борода, і я маю провести її десь нижче, <laughs> ніж лінія підборіддя. А як це зробити, хтось скаже мені? Ну, в інструкціях до методу Луміса такого нема. Тож діємо по відчуттях, знову ж таки. А скажіть мені, будь ласка, для чого треба побудова, якщо мені доводиться все одно діяти по відчуттях?
Відчувай! Відчувай!
Тут я вже починаю здогадуватися, що лоб у нього має бути вищим. Але я нічого з цим не роблю. І настає момент самого великого фейлу цього скетча. Бо подивіться, яка крива голова зараз в мене вийде. Так люблю цю сліпоту художників просто. Це моє улюблене, коли малюєш. А потім через якийсь час повертаєшся до роботи і дивишся на неї, а вона просто крива.
Feel the waves cut through me.
В принципі, на цьому етапі побудова голови вже завершена, але треба ж зрозуміти, як малювати обличчя у цієї голови. А оскільки в мене немає ніяких інструкцій, тому я просто роблю це знову ж таки на відчуттях.
Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move.
Я вже закінчила свій скетч, і він мені взагалі не подобається, тому що Льюіс взагалі не схожий на себе. Подивіться на цю відстань між лінією росту волосся і бровами, на відстань між бровами і кінчиком носа. Він явно дуже такий розтягнутий в ширину. Тому треба срочно з цим щось робити. Знову ж таки, по відчуттях все виправити. І я думаю, якщо додати сюди більше таких чітких тіней, то може бути вже більш схожим.
So alive, make it last forever. Stop in time, Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights.
І я вже закінчую портрет. Мені залишилось тільки декілька деталей, і Льюіс вже набагато більше схожий на себе, але все одно мені не вистачає якоїсь такої більшої точності. Я звикла до більш гіперреалістичних робіт, які робляться зазвичай шляхом переносу або по сітці, або через екран монітора, або іншим якимось шляхом через вікно і так далі. Тому що для більш гіперреалістичних робіт або просто реалістичних робіт вам треба більш чіткий ескіз, ніж ось такий по відчуттях. До речі, дуже багато художників переносять свої ескізи за допомогою проєктора. Мені такий спосіб не подобається, і я, можливо, би могла розказати, чому більш детально. Так що, якщо ви хочете дізнатися більш детально про те, як переносити ескізи, як переносять це художники, які зазвичай працюють на замовлення, то пишіть мені, будь ласка, в коментарях. А також, якщо ви професійний художник і знаєте, як робити побудову, пишіть, що я зробила не так. Напишіть всі мої помилки, я хочу це почути. А також ставте лайки і підписуйтесь на канал. Пока!